Fortnite на Switch два видає аж шістдесят кадрів, а це вдвічі більше, ніж на першому поколінні. Nintendo Switch два тепер насправді універсальна. В портативі це кишенькова топ-консоль зі стабільною картинкою, а якщо її вставити в док, вона видасть на телек аж чотири К з H D R. Дисплей тепер більший, яскравіший, роздільна здатність Full H D, частота оновлення до ста двадцяти герц. Дійсно відчувається стрибок у якості картинки, але, на жаль, це знов I P S, а не OLED. Продуктивність також помітно зросла. Ігри запускаються швидше, кадри тримаються стабільніше. Після лагадрому першого покоління це зовсім інший рівень. А ще джойкони нарешті зручні. Більший корпус, магнітне кріплення, тепер комфортніше грати у горизонтальному хваті, а також з'явився режим, у якому контролер працює як мишка. Що по іграх? Nintendo Switch два підтримує окремі версії ігор, зроблені саме під це покоління, ігри з першого покоління, плюс останні можна апгрейдити. Але за апгрейд тієї ж Зельди два до нової версії я заплатив сорок злотих, це майже п'ятсот гривень. І ось він, головний мінус. Ціни. Ігри реально дорогі, навіть оновлення платні. При цьому нових ігор під Switch два поки небагато. І є ще момент з часом автономної роботи. Він дуже залежить від навантаження. У важких проєктах консоль тримає приблизно дві години, але в простіших іграх може витягнути до шести-семи годин. Для портативки, як на мене, це окей, але майте на увазі. У підсумку Switch два – це потужний апгрейд першої версії. Екран, графіка, контролери, стабільні F P S – все це стало краще. І ще реальна універсальність. Ти буквально отримуєш і портативку, і дорослу стаціонарну консоль, щоб залипати на дивані.